Усім привіт! З самого початку свого існування люди помітили, що нащадки мають риси спільні з їхніми батьками. Наприклад, ви, звичайно, хоча б раз у житті чули таку фразу «Гей, ти ходиш як твій батько», або «Твоя посмішка така красива, як у твоєї мами», ну або «Ти просто копія свого дідуся». І, власне, саме тому завжди існувала ця думка про спадкові риси. Але лише у дев'ятнадцятому столітті це почало вивчатися більш детально, а головне – науково, завдяки Грегору Менделю, якого ми з вами називаємо батьком генетики. Але навіть тоді, навіть Мендель, який починав розуміти механізми, або принаймні намагався зрозуміти, як відбувається спадкування, от навіть він не знав точно, яка молекулярна основа існує для цього спадкування. І відповідь на це питання була невідома до порівняно недавніх часів, а саме до середини двадцятого століття. Лише після того, як була встановлена структура Д Н К Вотсоном і Кріком, а в свою чергу їхнє дослідження базувалось на роботах багатьох інших людей, в особливості Розалінд Франклін, яка фактично надала більшу частину даних і інформації для їхньої роботи. Також серед цих людей був Моріс Вілкінс і насправді багато інших. Але саме структура Д Н К змусила людей сказати: «Гей, це виглядає як молекула, яка зберігає інформацію». Для коректності уточню, що Д Н К не була відкрита в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році. Вона була відкрита приблизно на сто років раніше. Це була така молекула, яка знаходилася всередині ядер клітин, і певний час люди говорили, можливо, це і є молекулярна основа для спадкування. Пропоную подумати, що потрібно для молекули або серії молекул, які могли б забезпечувати передачу генетичної інформації. Напишіть ваші думки у коментарях. Тож, вона повинна зберігати інформацію, реплікуватися і виражатися певним чином. Але лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, коли була встановлена подвійна спіральна структура Д Н К, люди нарешті сказали: «Це виглядає як наша молекула. Так, саме це ми і шукали. Нарешті». Тож, спочатку ми з вами просто оглянемо структуру, а потім насправді поговоримо про те, звідки взялася ця назва – дезоксирибонуклеїнова кислота. А потім вже заглибимось у те, чому ця структура, молекулярна структура, добре підходить для зберігання і реплікації інформації, а також її вираження. Отже, ось ця структура – це і є візуальне зображення оцієї генетичної інформації – Д Н К.
Ви можете уявити її як ніби перекручену дробину. У неї є ці дві, я б сказала, такі е, скручені бічні сторони, а між ними знаходиться риштування Д Н К. Власне, е, одна, це одна сторона молекули Д Н К, це інша. І ці риштування насправді є місцем, де інформація, саме генетична інформація, зберігається певним чином, тому що ці риштування – це послідовність різних основ. Зараз, звичайно, ви мене запитаєте, ну що це за основи такі? У нас же кислота, до чого тут основи? Варто почати з того, що слово дезоксирибонуклеїнова кислота походить від того, що ось цей каркас перекручений, він складається з вуглеводу і залишків фосфату. І вуглевод, з якого складається конкретно цей каркас у Д Н К, це дезоксирибоза, і вона відповідає за оцю літеру Д. Власне, фосфатна група, яка е, з'єднується з цією дезоксирибозою, є кислотою. Відповідно, літера К у Д Н К і слово кислота походить від того фосфатного залишку. А нуклеїнова означає, що ця молекула була знайдена в ядрі клітини. І, як ми знаємо, це пішло від слова нуклеус, яке в перекладі означає ядро. Власне, нуклеїнова кислота. Тобто, в нашому випадку дезоксирибонуклеїнова кислота. І насправді кожне це риштування – це пара основ. І, як я казала, це те місце, де насправді зберігається інформація. Про що конкретно я говорю? Розгляньмо чотири різні основи, з яких складається риштування молекули Д Н К. Отже, перша основа – це аденін. Наприклад, позначимо його, власне, на нашій молекулі Д Н К, ну, ось тут, нехай тут буде аденін, нехай ось тут у нас теж аденін, тут аденін. Трошечки білий колір заважає, але не звертаємо на нього увагу, нехай буде тут аденін, тут теж може бути аденін, тут може бути аденін. Насправді скрізь може бути як з лівого боку, так і з правого боку. Це не має особливого значення, просто намалюємо ці аденіни. Так, власне, ми пам'ятаємо, що кожне риштування в цій драбині – це пара основ. І тут дуже важливий момент в тому, що основи нуклеїнові, ці нуклеотиди вони називаються, вони е, спаровуються, утворюють пари лише певним конкретним чином. Аденін завжди йде в парі з тиміном, якщо ми говоримо про Д Н К, про дезоксирибонуклеїнову кислоту.
Тож, якщо ми е, намалювали аденін, то варто зараз в пару до нього намалювати і тимін. Тут він буде, відповідно, ось тут буде тимін, тут, тут також буде тимін, уявляєте, тут, тут. Нічого цікавого, домальовуємо тиміну, тут він був би, якби картинка трошки продовжилась. Але також намалюємо тимін тут, тут, ну і ще отут мені подобається, нехай буде тут. Знову ж таки, вони утворюють пари, тож до кожного намальованого тиміну я домальовую поруч аденін. Тут, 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 наче все. Окрім цих двох, також у Д Н К присутні дві інші основи – це гуанін. Зараз я його намалюю десь отут, отут і отут. І, власне, гуанін завжди йде в парі з цитозином. Тож позначаємо цитозин тут, тут, ось з цього боку, ще тут намалюємо, що у нас це цитозин, і ось тут, ось тут буде цитозин, і в пару до нього домальовуємо гуанін. Я забула от про це гарне е, рештування в центрі, тож і сюди теж домалюємо гуанін, а до нього в пару цитозин. Власне, ці нуклеотидні основи, вони можуть йти у будь-якому порядку. Головне, щоб зберігалася оця е, рівність, не знаю, як це виразити, рівність, е, оця пара аденін з тиміном, гуанін з цитозином. І коли ми з вами записуємо це, замальовуємо у такому вигляді, ви, в принципі, можете побачити те, що формується ніби така послідовність. Це і є генетичний код. Тобто порядок, послідовність, у якій ми маємо ці нуклеотидні послідовності, це, власне, і є та генетична інформація, яка робить вас вами і тими, ким ви можете бути. Е, Отже, скільки з цього е, тим, ким ви стали, вкладено природою, а чи скільки вихованням, це завжди було такою філософським питанням, але головне пам'ятати про те, що деякі речі все ж таки залежать лише від генетики, від генетичного коду. Так як колір вашого волосся, ваших очей, тон вашої шкіри, ваш зріст, форма нігтів і так далі. Все це визначається виключно генетичною інформацією. Тепер ви, звичайно, запитаєте мене, ну, скільки генетичної інформації має людина? І насправді ця цифра або дуже сильно здивує вас, або насправді розчарує. Втім, геном людини має шість мільярдів пар основ. І коли у вас є повний набір хромосом, в більшості клітин, які ми називаємо, називаємо соматичні, тобто ті, які не є статевими, а статеві у нас це сперматозоїди та яйцеклітини, у соматичних клітинах є сорок шість хромосом, а в статевих двадцять три хромосоми. Тому мені більше подобається насправді казати не сорок шість хромосом, а двадцять три пари хромосоми. Таким чином можна відстежити, що е, у статевих клітинах у нас йде просто половина е, хромосом. По кожній хромосомі з пари, тобто е, гаплоїдний набір. Власне, і якщо ми візьмемо оцю приблизну орієнтовну цифру у шість мільярдів пар основ, розділимо її на кількість хромосом, ми отримаємо те, що приблизно в одній хромосомі знаходиться більше ста мільйонів пар основ. Якщо не помиляюся, якщо так розділити, буде десь, десь біля ста тридцяти мільйонів пар, а це не важливо. Це значення є усереднене, оскільки хромосоми в нашому організму, вони не є однакові всі за розмірами. Десь є більші, в плані довші, десь коротші, десь товщі і так далі. В середньому ось такий розмір, ну, в середньому. Але деякі хромосоми Але деякі хромосоми є достатньо великими, можна уявити, що у них є двісті мільйонів пар оцих основ. І логічне запитання з цього йде. Якщо вони такі великі, як вони можуть вміщатися в кожну клітину нашого організму? Власне, відповідь на це доволі проста. Радіус оцієї драбинки складає приблизно один нанометр. Для розуміння, один нанометр – це одна мільярдна метра. Уявіть собі масштаби. Вони неймо... вони просто зносять голову від розмірів Д Н К у клітині.
Тож зараз ми з вами, в принципі, розібралися, як виглядає Д Н К, з чого вона складається. І залишається відкрите питання. Як ця інформація може бути відтворена? А перед відтворенням у нас, звичайно, йде такий етап, як ем, реплікація, тобто збільшення цього генетичного матеріалу. Ну, матеріал же у нас якось передається, правильно? Утворюються нові клітини шляхом поділу. Як ця інформація збільшується? Очевидно, що вона якимось чином перезаписується, так ніби зчитується. Я вам зараз це покажу, намалювавши таку, такий каркас. Це у нас буде імпровізація, власне, оцього каркасу з вуглеводів і фосфатів у вигляді просто прямої такої лінії. Пропоную зараз, давайте запишемо, ну, послідовність генетичну. Аденін, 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 аденін. Мені подобається аденін. Теж тут буде аденін, тут і нехай тут. В абсолютно рандомному порядку зараз записую, нема чіткої якоїсь послідовності, як вони мають бути записані, як, що конкретно за аденіном має йти тимін чи гуанін. Ні, ні, такого нема, лише те, що вони створюють пари виключно таким чином. Запишемо також гуанін, гуанін, ла-да-да, гуанін. І цитозин також не забуваємо і про нього. Записуємо цитозин, цитозин. Куди б його ще вліпити? Ну, нехай отут. Відповідно, внаслідок певних біохімічних реакцій у нашому організмі, які забезпечуються складною структурою з ферментів, полімерази, рестриктази і так далі. Власне, зараз вам це не потрібно, але, в принципі, ви можете почитати про це інформацію, це дуже захоплююче, важливо і корисно для розуміння. Внаслідок дії ферментів оця молекула, вона ніби розщеплюється, як би це гарно зобразити, розщеплюється між цими рештуваннями. Я орієнтовно це написала. Вона ніби розтягується у різні боки, розплітається як косичка. І з кожної отакої розплетеної косички, де є отакий каркас з нуклеотидами, добудовуються нуклеотиди на другий каркас. Ось другий каркас, і зараз перезапишемо все підряд. Пам'ятаємо аденін з тиміном, тобто записуємо там, де аденін, ми записуємо тимін.
Там, де тимін, ми запишемо аденін. Так, наче не забула. Там, де гуанін, ми записуємо цитозин. І там, де цитозин, записуємо гуанін. Власне, звичайно, варто зазначити, що оцьому моменту добудови передує дуже багато різних е, процесів. Я просто хочу на цьому наголосити, але не хочу в це зараз заглиблюватися. Власне, коли у нас інформація вже відтворюється, виражається у білках, молекула Д Н К так само розщепляється навпіл, і з цього ланцюжка нуклеотидів спочатку йде перетворення інформації на Р Н К, і вже з Р Н К за допомогою рибосом інформація зчитується. Якщо ви пам'ятаєте з курсу біології середньої школи, амінокислоти у нас кодуються послідовністю з трьох нуклеотидів, і таким чином кожен нуклеотид – це певна амінокислота, запишемо як амінокислота, і кожна амінокислота в сумі формує певний білок. Власне, саме за, о, от таким чином, нехай це у нас певний ген, послідовність нуклеотидів – це певний ген, який кодує колір волосся, і от такими етапами ви отримаєте свій рудий, або каштановий, або білявий колір волосся. Ну, це вже <laughs> залежить не від мене, не від вас, а від ваших батьків, які передали вам певну генетичну інформацію. Наостанок я хочу показати приблизний вигляд е, молекулярний, навіть атомну, атомну будову Д Н К. Все виглядає приблизно ось так. Власне, тут зображу, покажу вам те, що е, іде основа, іде основа, і це буде аденін, ось саме тут, тимін тут, цитозин ось тут і гуанін ось тут. Е, інші молекули, от, наприклад, тут, тут це все одне і те саме, це все рибоза, і, власне, це фосфатний залишок. Все воно тут зображене, ось так воно формується, ось так ідуть ля-ля-ля, нуклеотиди, вони тут з'єднуються. Важливий момент. Чому саме аденін з тиміном, а гуанін з цитозином? Все дуже-дуже просто і мені дуже це подобається. Бо вони влаштовані таким чином, Молекулярна атомна структура у них така, що аденін і тимін, обидва вони окремо, здатні формувати лише два водневі зв'язки. Ось, будь ласка, вони. А цитозин та гуанін формують три водневі зв'язки. Саме тому вони будуть притягуватися. Аденін формує лише два, тимін формує лише два, а гуанін з цитозином формують по три водневі зв'язки. До речі, цікавий факт. Чим більше у Д Н К пар цитозину та гуаніну, тим міцніша молекула Д Н К, тому що більше водневих зв'язків, які міцніше її тримають. Власне, думаю, на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу.